Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь сказав: не турбуйтесь, про що вам їсти, що вам пити, що одягнутися. От птахи небесні не сіють і не жнуть, а Отець Небесний годує їх. Ви знаєте, якщо роздумати над словами Спасителя, так більш по-земному прагматично, сказав митрополит Антоній Сурожський, то я не розумію, як це так, щоби наше тіло відмовилося від їжі і пиття. І наше тіло відмовилося від одежі. Це неможливо. Адже Господь, коли створив людину, Він благословив і сказав їй: живіть, розмножайтеся, володійте землею. І в цьому якраз і було благословіння Боже, що людина повинна працювати. А сьогодні, коли ми чуємо, нібито людина не повинна працювати. Але Господь застерігає людину про те, щоб ми не мали надмірної прив'язаності і надмірного бажання до тільки всього земного, яке в якусь мить починає нам не допомагати в нашому житті, а шкодити. Чому шкодити? Бо людина тоді бачить тільки все земне і вважає, що це може їй допомогти. Так, звичайно, якщо вона проживає тут 70-80 років, воно їй допоможе. А далі що? І тому Господь застерігає, а далі що? Премудрий Соломон сказав наступне, я навіть записав, щоб не помилитися в кожному слові, бо це є дуже важливо. Він сказав в книзі Еклезіаст наступне: я багато потрудився, будував собі будинки, садив виноградники, сади, збирав для себе срібло і золото. Чого б тільки очі мої не побачили і не захотіли, я не відмовляв їм, не забороняв серцю своєму ніякої веселості.
І поглянувши я на діла свої, як зробили руки мої, ось все це марнота, втома духа, і немає від цього ніякої користі. Він мав все, але коли пройшов час і він побачив це все, він зрозумів, а користі то ніякої. Їжу з'їв, одежу зносив, будинок був, побув я в цьому будинку, а далі? А дух був незадоволений цим. І він не сприймав. І отут якраз Господь застерігає.